Дороги з'явилися тисяча років тому. Завдяки їм ми можемо швидко дістатися з однієї точки до іншої, але не всі вони безпечні. Ласкаво просимо на канал ProСвіт, і сьогодні ви побачите найнебезпечніші та найстрашніші дороги у світі. Отож, влаштовуйтесь зручніше, поїхали! Дорога смерті або Юнгас Роуд у Болівії. Юнгас Роуд є однією з найстрашніших доріг у світі, де люди моляться перед тим, як проїхати нею. Вона сумно відома через свої умови і надзвичайно необережне водіння місцевих жителів. Дорога була побудована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році під час війни між Болівією та Парагваєм і заробила назву найнебезпечнішої дороги у світі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році приблизно двадцять п'ять транспортних засобів впали у прірву. Насправді, кількість аварій тут просто зашкалює. Звідси й виникла відповідна назва дороги. Шосе Карналі, Непал. Шосе має протяжність двісті п'ятдесят кілометрів і щороку забирає близько п'ятдесяти життів. Дорога є дуже вузькою смугою землі, що межує зі стрімкими урвищами. Тут тісно навіть на мотоциклі, не кажучи вже про автомобілі. Велика кількість смертей на шосе Карналі пов'язана з відсутністю огорож на трасі, зсувами та камінняпадами. Незважаючи на небезпеку та значну кількість жертв, тут щодня їздять сотні машин. Шосе з'єднує десятки сіл та й найчастіше є єдиним способом дістатися до деяких населених пунктів. Атлантична дорога, Норвегія. Атлантик Роуд – неймовірно мальовнича та вкрай небезпечна траса. вісім кілометрів покриття проходять уздовж групи невеликих островів, і через що машини тут часто борються з сильними вітрами і зливами. Незважаючи на погодні умови, ця дорога користується туристами великою популярністю. Дорогу постійно омивають хвилі, і через солону воду поїздка цією трасою перетворюється на справжнє аквапланування всього за тридцять метрів від крижаної безодні Атлантичного океану. Уявіть собі. Траса Кабул-Джалалабад, Афганістан. Дорога Кабул-Джалалабад має протяжність шістдесят кілометрів і уявляє собою безперервну низку крутих поворотів і різких урвищ.
Практично щодня тут трапляються страшні аварії, але причина криється не тільки в самій дорозі, а й у тому, що місцеві водії ну дуже недбало ставляться до правил дорожнього руху. Відомості про аварійні ситуації, що мають місце на трасі Кабул-Джалалабад останні роки, є вкрай нечіткими та неточними. Але навіть ті статистичні дані, які є у розпорядженні місцевої влади, дозволяють назвати цю дорогу найнебезпечнішою в Афганістані та однією з найбільш смертоносних на планеті. Колимська траса. Її також називають дорогою з кісток чи смертний шлях. Колимська траса входить до десятки найважчих доріг світу. В силу суворого та холодного клімату траса більшу частину часу вкрита льодом, який нічим не посипають. Огородження майже немає, а територія тут гориста, нерідкі підйоми і віражі. Звалитися вниз, якщо перебрати зі швидкістю або забути навички керування на слизькій дорозі, простіше простого. Старий відрізок траси йде через Оймяконську западину, де розташований полюс холоду північної півкулі, село Оймякон. Тут на металевих обелісках зафіксовано мінімальне значення температури, і воно складає мінус сімдесят один і два градуси Цельсія. Дорожні служби за цією ділянкою дороги вже не стежать, тож ця дорога є надзвичайно екстремальною. Тунель Гуалянь, Китай. Дорога Гуалянь Роуд у Китаї проходить через гірський перевал. Тунель прокладений у горах Тайхан у провінції Хеннянь у Китаї. До цього з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік невелике село Гуалянь було майже повністю відрізане від зовнішнього світу. Тунель став популярним туристичним об'єктом у Китаї, оскільки він має багато вікон з видом на долину. Дорога особливо небезпечна для експлуатації у сезон дощів. До того ж є безліч різких поворотів, зовсім без огорож. Нещасні випадки тут трапляються щороку. Зоджилапас, Індія. Небезпечна дорога Зоджилапас знаходиться в індійському Кашмірі. Дорога на перевалі піднімається до висоти три з половиною тисячі метрів і має довжину понад одинадцять кілометрів. Стан дороги жахливий. Любитель екстремальних та активних подорожей не завжди наважиться на подібний підйом, а багатьом індійським водіям доводиться їздити цією дорогою щодня. Уявіть собі.
Пасаж Дюгуа, Франція. Дорога прокладена по дну затоки Бурньов і зв'язує материкову частину Франції з островом Нуармутьє та двічі на добу після відливу стає на кілька годин доступною для руху. В решту часу приплив затоплює її до рівня чотирьох метрів. Довжина дороги становить чотири з половиною кілометри. Шлях начебто невеликий, але й вважається дуже ризикованим. Незважаючи на великі знаки по обидві боки дороги з розкладом припливів, безліч людей через стрімке прибування води потрапляють у пастку. Для таких невдах побудовані рятувальні вежі, де вони можуть перечекати, поки зійде вода, але врятувати машину вже не вийде. Шосе Далтон, Аляска, Сполучені Штати Америки. Страшна траса Далтон простягається на шістсот шістдесят шість кілометрів через віддалені ліси, тундри та вздовж річки Юкон. Шосе паралельно проходить Трансаляському нафтопроводу і є однією з найвіддаленіших доріг Сполучених Штатів Америки, оскільки вздовж дороги розташовано лише три населених пункти. На відрізку триста вісімдесят кілометрів ви взагалі не зустрінете ні заправок, ні ресторанів, ні готелів, ні інших послуг. Майже цілий рік тут вічна зима. Дорога постійно вкрита льодом. На всьому її протязі стоять попередження про круті схили та сходження лавин. І не дивно, що тільки запеклі мандрівники вирушають туди. Гострі відчуття вони запам'ятовують протягом усього життя. Залізниця Трен а лас Нубес, Аргентина. Серед усіх залізничних маршрутів можна виділити один – найстрашніший. Подорожуючи в Аргентині залізницею Трен а лас Нубес, пасажири іноді і їдуть крізь хмари. Виїжджаючи з Сальти, потяг прямує крізь двадцять один тунель, двадцять дев'ять мостів, проїжджаючи тринадцять віадуків, роблячи дві спіралі та два зигзаги. Через чотириста тридцять чотири кілометри шляху потяг опиняється на висоті чотири тисячі двісті двадцять метрів. Він їде по вигнутому віадуку завдовжки двісті двадцять чотири метри, що на висоті сімдесят метрів над землею. Уявіть, потяг проходить це місце пригальмовуючи. Нанга Парбат Пас, Пакистан. Складна за всіма параметрами дорога розташовується у горах Пакистану на висоті три тисячі метрів над рівнем моря і розтягується на шістнадцять кілометрів. Дорога Нанга Парбат Пас нагадує швидше стежку, усипану рухомим гравієм. Ганяти такою дорогою навряд чи захочеться. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, підтримайте це відео лайком та репостом, а також напишіть у коментарях, яка дорога здивувала чи налякала вас найбільше. До нових зустрічей, друзі!